Привіт, друзі! З вами, як завжди, Кеп Steam Pirate, і зараз я вам розкажу і покажу, як отримати круті вітрила, прапор і корпус від фірми Oreo під назвою Доблесний Корсар. Отже, всі посилання будуть під відео. Поїхали! Отже, копіюємо перше посилання та переходимо на Play Market і встановлюємо розширення Touch V P N. Далі в правому куті браузера обираємо розширення і далі керувати розширенням. Перевірте, щоб Touch V P N було увімкнено. Якщо воно не вмикається, відключіть інші V P N розширення, якщо вони у вас, звісно, є. Тепер знову повертаємось до розширень і вмикаємо Touch V P N. Обираємо країну Німеччина та жмемо Connect. Скопіюйте друге посилання і вставте його в адресний рядок. У вас повинен відкритись сайт Oreo. Приймаємо політику файлів Cookie і жмемо на печиво. Далі натискаємо на цього челіка. В новому вікні вводимо свій імейл та погоджуємося з політикою сайту. З другим розділом можна не погоджуватись, та й не треба. Я думаю, спам вам не потрібен. Підтверджуємо, що ми не робот, і жмемо на синю клавішу. Знову жмемо на кнопку «Сканер». Тут нас просять підключити камеру. Натискаємо на авторизацію і обираємо другий варіант без фото. І ось ми підійшли до найцікавішого. Вам потрібно вгадати чотирьохзначну комбінацію, всього на вибір є шість символів. Першого разу вводимо різні символи для кожного кола. І натискаємо на верифікацію. В новому вікні ми побачимо, чи вірно ми обрали символи. Якщо ви бачите зелену галочку, значить символ на своєму місці. Якщо жовті стрілочки, то цей символ треба перемістити в інше коло. Ну і якщо червоний хрестик, то такого символу немає в вашій комбінації. Натискаємо на сіру кнопку і повторюємо процедуру, намагаючись підібрати вірну комбінацію. Як тільки ви підберете вірну комбінацію, вас привітають і запропонують обрати гру.
Halo Infinite, Forza Horizon, але нас цікавить Sea of Thieves. Обираємо її. В новому вікні вас запитають ваш імейл, якщо цього ще не було. Або, як в моєму випадку, з'явиться кнопка «Отримати код завантаження». Після цього переходьте на вашу пошту і чекайте повідомлення від Oreo. Копіюйте код Steam і перейдіть до вашого Steam. В лівому нижньому куті натискаємо на плюсик «Додати гру». І обираємо другий варіант «Активувати продукт в Steam». Натискаємо «Далі», погоджуємося з політикою і вставляємо наш код, натискаємо «Далі». Все, вітаю, тепер у вас є прапор доблесного корсара. Нехай усі знають про прибуття доблесного корсара з чарівною зовнішністю та жагою до пригод. Вітрила доблесного корсара, вражаюче зображення відомих небезпек, які ніколи не зможуть остудити ваше бажання відправитись в плавання по Sea of Thieves. І корпус доблесного корсара, схожий на печиво. Яка частина цього чудового дизайну з'явилася на світ першою, темна чи світла? Корабельний тесляр ніколи не розкаже своїх секретів. Як то кажуть, користуйтеся на здоров'я. До вас маленьке прохання, залиште свою вподобайку, підпишіться на цей канал і залиште будь-який комент. До нових зустрічей, друзі!